Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри StarLove. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. Сьогодні дуже гарний шанс нового місяця. На небі так вишикувались планети, що дають потужний імпульс, що змінити, глибоке переосмислення своєї суті. Кнопка перезагрузки – один із знаків Всесвіту вступити в новий етап через глибокі трансформації душі. Кожен сам чує свою душу, лиш наважся позбавитись від того, що заважає, що не приносить задоволення. Тож, хай сьогодні буде намір всередині, хочу жити в щасті, в радості, в багатстві і в здоров'ї, задоволенні і благополуччі. Можна почистити свою хатку, пройти по периметру з свічкою і з молитвкою «Отче наш». Можна свяченою водичкою потім поприскати, можна зробити генеральне прибирання, щось викинути з дому лишнє. І так сьогодні підказочки. І так, який ми сьогодні візьмемо, опа, о, звернути на себе увагу. І так, що заважає нам на даному етапі? п'ять і один, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість. шість – це енергія, енергія любові, кохання, це енергії любові через, що вам заважає? Заважає то, що ви перше всього не любите себе. Тобто наша задача на сьогодні звернути увагу на себе і на, на вибір, які вибори ти робиш в сторону сторони себе чи з сторони окружаючих. І так, в нас сьогодні немає карт Таро, то ми будемо уточняти теж фішечками. І так, уточняємо шість і вісім, тобто шість і два вісім, тобто це вже кармічно. Тобто наша задача е, починати все із состояння «мені це приносить задоволення, мені це подобається». І так, на що? Е, що буде допомагати? І так, п'ять і два, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дванадцять. Що буде допомагати? Буде допомагати, коли ми сьогодні дійсно щось зробимо те, що не робили ніколи. Якщо у вас сьогодні якась, ну, щось ви хочете зробити таке, що ніколи не робили, то і починайте з чогось такого маленького, щоб вас мозок поняв, що робити нове – це комфортно. Тобто попробуйте, почистьте зубки лівою рукою, підіть не тою дорогою. Тобто наша задача на сьогодні не постаратися ще й до того всього, не дванадцять дає енергійку, е, трошки жалості до себе. То Постарайтеся, це хай буде не жалість до себе, а просто увага до себе. Що я хочу, що я от на даний момент хочу. І так, уточнимо ще чотири і два, шість. Да, ми дійсно повинні вибирати сьогодні себе. Для того і прийш... ну, для того так вишикувались на, на небосводі планети, щоб іменно е, глибинно заглянула людина собі в душу. Понятненько? Так, тепер, на що звернути увагу? шість і один, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Звернути увагу на те, що ви можете бути щасливі, можете бути радісні, можете бути сьогодні в, ну, в повному кайфі і благополуччі. Незалежно навіть, що, що проходить вокруг. І так, на що звернути увагу? один і три. Якщо ви дівчатка, то, то есть два і один – це три. Тобто, якщо ви дівчатка, звернути увагу на свою жіночу суть. Любити себе, кайфувати, купити собі щось, піти в кав'ярню з подружкою. Так, і так, задумуємо бажання. шість і три, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На все воля Божа. Ну, тут уже не поспориш. Даже не будемо нічого. І е, давайте так, щоб хочете, коли хочете, щоб ваше бажання збулося, донатимо на З С У. До зустрічі!